З вами Суспільне Чернігів, мене звати Ірина Мельник. З 1 жовтня цього року запрацює митний безвіз з Європейським Союзом. Що це означає для українського бізнесу? Про це поговоримо з Костянтином Івановим, президентом Чернігівської регіональної торгово-промислової палати. Доброго дня. Костянтине Вікторовичу, поясніть, будь ласка, що означає митний безвіз?
Митний безвіз – це ще наш один євроінтеграційний, якщо завгодно, цивілізаційний крок. Це формує певні відносини між фіскальними органами, митниками, зокрема, і нашими суб'єктами зовнішньої економічної діяльності в тих правилах, в яких працює вся Європа, Велика Британія. Тобто це всі держави Європейського Союзу. Є кілька держав, які об'єднані в окремий митний союз, і вони не війшли в ЄС. Це Швейцарія, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія. Вони. Плюс Сербія, Туреччина, Північна Македонія.
Чи можемо ми говорити про спрощення митних процедур для експортерів і імпортерів?
Так, саме про це йде мова. Перше – це довіра. І через довіру спрощення. Тобто формальності, митні формальності, які по своїй сутності фіскальні, це контрольні формальності, вони частково прибираються від жорсткого формального контролю до роботи на рівні постконтролю або дистанційного контролю, контролю, в якому велику частку виграє не особисте спілкування між експортерами і імпортерами десь на рівні митного терміналу чи площадки заводу, а через онлайн. Як будується такий рівень довіри? Підприємство має отримати спеціальний статус. Цей статус називається авторизований вантажоотримувач або авторизований вантажовідправник. Скажемо простіше, авторизований експортер, авторизований імпортер. Митники, як фіскальний орган, кажуть експортерам, імпортерам: робіть самі процедури. Нас просто інформуйте в режимі онлайн, а процедури робіть самі. Ми досягли такого рівню довіри. Так от, таке підприємство, такий бізнес, такий суб'єкт господарювання, він відкриває для фіскальних органів доступ до свого обігу товарів і в тому числі обігу коштів. І каже: дивіться, я відкритий, ви можете просто з свого кабінету на митниці подивитись на певну частку моїх банківських транзакцій, на весь рух моїх коштів, можете спілкуватись з моєю бухгалтерією, можете дивитись, чи зробив я вчасно всі митні платежі.
І я відкриваюсь, я відкритий, будь ласка, я чесний, добропорядочний підприємець, і мені нема чого ховати, скривати, будь ласка.
Митний безвіз з 1 жовтня. Як позначиться на експортерах? От які перспективи для них відкриваються?
Це менше часу, це не треба заїжджати на якісь проміжні термінали, не треба додаткових контролів. Одна декларація і поїхав від Чернігова, власне, в будь-який куток, чи в Туреччину, чи аж до Ісландії. Перевізники, які працюють в Європі, вони будуть з більшою готовністю працювати з тими нашими експортерами і імпортерами, які набудуть цього статусу авторизованого експортера, імпортера, вантажоотримувача, вантажовідвантажувача. І тоді для перевізника скорочується час на формальності. Як було раніше, до того, як наші експортери могли стати членами цієї нової комп'ютеризованої транзитної системи? Вони стикались з великою кількістю митних формальностей. Цей статус і ця відкритість, звичайно, це така новація. Більша частина іноземних компаній, які працюють в Україні, вони набувають такого статусу перші. Чому? Тому що це є їх ідеологія, це їх так звані політики, це їх самосприйняття, це їх та відкритість, з якої вони працюють, хочуть вони чи не хочуть, вони все рівно відкриті. Але та їхня відкритість, з якої вони прийшли до нас, і, власне, для них це правила гри. А плюс спрощені процедури, чому ні? Це економія часу і грошей. Іноземні компанії, практично всі набувають такого статусу.
Про те, якої групи товарів та продукції стосуються нові митні правила, ми поговоримо з Ольгою Єрмолко, митним брокером Чернігівської регіональної торгово-промислової палати. Про яку групу товарів, про яку продукцію йдеться, коли ми говоримо про митний безвіз з 1 жовтня?
Це не є ніякого поділу на продукцію. Це йде поділ на юридичні компанії, які мають отримати авторизованого вантажовідправника або вантажоотримувача. Тобто неважливо, що ви будете відправляти або що ви будете отримувати, важливо, як ви це будете робити. Вам потрібно зайти в цю систему, бо це є система майбутнього.
І спочатку вона тепер іде на рівні рекомендаційного характеру, тобто ви маєте право працювати, в системі маєте право працювати, як і раніше, але з часом це буде обов'язкова система, тому що ми активно інтегруємося в Європейський Союз, і це є вимоги Європейського Союзу, скажімо.
Ви сказали, що експортери і імпортери мають авторизуватися. Що це за процес? Поясніть, будь ласка.
Це покроковий процес, тобто спочатку треба вирішити, що ми це хочемо, так, проконсультуватися, звичайно, і треба просто написати заяву. В заяві буде на митницю, і в заяві буде там перечень якихось перечень дій, перелік дій, які потрібно буде виконати.
Перелік. Угу.
Це є не важкі, це є принципово нічим новим не буде. Це просто буде законодавчо урегульовані якісь ваші поступові дії, які треба буде зробити для того, щоб авторизуватися.
Цю авторизацію, для того, щоб її пройшло, юридична особа її пройшла, документи треба подавати до митниці, так?
Звичайно, готується пакет документів, це є відповідні накази, постанови, їх треба прочитати, підготувати пакет документів. Він є доступний в інтернеті, також ми консультуємо по цьому питанню. Подається пакет документів, митниця розглядає заяву, надає або просить додаткові документи, або дозволяє вже авторизацію.
Скільки часу забереться авторизація і чи коштує вона якихось грошей?
Грошей не коштує ніяких, а по часу все залежить від пакета документів, як ви швидко і коректно його зберете. Якщо повний пакет документів надається, проходить перевірка митниці, да, це залежить від завантаженості і митниці так само. Так?
Ну, це може бути 5 днів, 2 тижні, скільки приблизно?
Ну, приблизно, наприклад, беремо 10 робочих днів.
Коли експортер авторизувався, які переваги це дає йому під час роботи?
Спрощення перше і прискорення. Тобто, якщо він авторизований, він відкритий. Митниця вже один раз його перевірила, тобто кожна його відправка не буде проводитися ще раз, ще раз, ще раз перевірятися. Перевірка, згідно Митного кодексу, 4 години йде на перевірку декларації, митної декларації. Якщо це є авторизований вантажоекспортер, наприклад, да, його декларація буде оформлятися в автоматичному режимі, і це займає 10-15 хвилин. Ну, вже от 4 години і 15 хвилин. І потім вже ми, слідкуючи по кордону, якщо це є авторизований експортер, вантаж не стоїть на кордоні в великих чергах, тому що в нього є одне оформлення, одна митна декларація, один транспортний засіб. Тобто, отримавши тут декларацію, він їде просто до вантажоотримувача. Ніяких нових документів на митниці йому робити не треба. Тобто він економить як мінімум добу в чергах на пунктах пропуску вже на виїзді країни. І авторизований буде мати єдину декларацію, яка буде діяти на Європейському Союзі.
В Європейському Союзі зараз діє так: на неавторизований, просто звичайна експортна декларація, вона приїжджає на виїзд з України.
України?
На пункті пропуску декларація закривається, її вже не існує. Тобто водію треба шукати брокера, наприклад, на польській стороні, щоб робити ще одну декларацію для Європейського Союзу, заплатити за це кошти, втратити час і знову їхати по новій декларації.
Скажіть, будь ласка, чи стосується митний безвіз з 1 жовтня розмитнення автомобілів?
Ні, митний безвіз – це є для юридичних осіб. Поки що це є юридичні осіб. Для фізосіб старе законодавство, але воно спрощене до мінімуму. Отримати митний безвіз, він стосується юридичних фірм, які дали доступ до своєї фінансової звітності, які написали заяву на митницю, надали пакет документів фінансових. Ну, а фізособа, ну, документи ж ніякі не подасть.
Зараз це носить рекомендаційний характер авторизація експортерів і імпортерів. З якого періоду це стане обов'язковим?
Це не буде обов'язково, можливо, це навіть ніколи не буде обов'язково. Це буде обов'язково чисто психологічно, тому що навіть якщо я буду авторизована, а мій конкурент ні, то перевізник буде зі мною працювати, тому зі мною простіше, легше, дешевше. Мій товар буде конкурентно спроможніше в тому плані, що в мене не буде багато затрат. Там брокер, там декларація, там простой, там заїзд на термінал. Тобто мій товар буде коштувати 10 євро, а ваш товар буде коштувати 12 євро. Ну і це не буде обов'язково, але це буде логічно.